Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні презентую вам новий товар від компанії Beuchat, а саме повна лицьова маска для снорклінгу. Отак вона виглядає у запакованому вигляді. Отак вона виглядає у розпакованому вигляді. Це новенька маска, називається вона Smile Plus. Отут збоку навіть написано, що це Smile Plus. В нашому магазині Batiskaf вона представлена в двох розмірах: розмір ікс ес та розмір ес ем. Розмір ес ем – це на дорослих, на підлітків. Розмір ікс ес – це на дітей віком від приблизно п'яти до десяти років. Обличчя в дітей бувають різні, тому кажу тільки приблизно. Масочка, як я вже казав, нова, трошечки по-іншому зроблена. Трубка має кріплення під екшн-камеру, вмонтована в саму маску і має кріплення і зачеп. Трубка не загубиться у вас нікуди, тому що от так от ви її поставили, все. Вона окремо не знімається, тобто загубити її окремо десь буде прям неможливо. По-друге, вся маска повністю силікон. Тут є пластикове скло і повністю масочка залита силіконом, нема оцих пластикових рамок, тому збоку огляд трошечки кращий. Покращили вони технологію відведення видихаємого повітря, те, яке ми видихаємо, тому маска не запотіває і має два виводи повітря. Один з однієї, другий з іншої сторони. Через трубку також виводиться тут і тут. Е, повітря всередину маску потрапляє через оцей тільки центральний канал. Ззаду ремінці. Ось тепер мають таке кріплення, такий вигляд. Нажимаємо на кнопочку. Так, секунду, треба міцніше взяти. Ось так от вона розкривається. Підстраюємо під себе і набагато легше вдягається, не треба от туди нирять. Просто прикладаємо до обличчя і защолкуємо. Я зараз вдягну маску, нічого не буде чутно.
Як бачите, маска повністю не запотіває. Оця частина, там, де ніс та рот, вона запотіла. Е, верхня лінза, там, де ми дивимося очима, нічого не запотіває. Вдягати прям дуже легко і просто. Ось така новенька масочка є в дитячому розмірі ікс ес, є дорослий ес ем. Тепер вже є у магазині Batiskaf, так що кому треба, приходьте або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.